Всім привіт! Це друга частина про цей трансивер Kenwood T S сімсот. От цікава табличка. Я ще в першому відео, в першій серії замітив її. Катвікс город. Це в Голландії, Южна Голландія. Значить, цей трансивер з Голландії. Ха, як він оказався аж тут? Ну, це почта, понятно. Ну, це інтересно, це їхній е, клуб. Воно, вони наклеїли, дивіться, щоб не, ну, П А не отри... ну, як пломба не відкривалась, тут все. Номер телефона і оця ще наклейка, це теж їхня. Ну, таке інтересне. Я хочу зняти морду, щоб е, провірити лампочки, оці підсвітки всі, де що. От як воно тут знімається, треба витягнути оцю ось, открутить. От перша. І далі тут открутить, і вона, панель должна вийти. Зараз попробуємо. Так, откинув панель. Тут, оказується, лампочка така одна. Вона йде, там зелена просто пластина, буде зелений цвіт. А стрілка, указатель, то есть жовтий. Так що тут просто лампочка і все. Ну тут теж це не робить. Е, передача рід. Дві лампочки, і вон там лампочки на режим роботи і діапазон. Це, мабуть, згоріло. Зараз розберусь. Да, вона згорена. Хм. Для приколу в мене є отакі світодіодні на дванадцять вольт. Давайте попробуємо. Да, вона працює, але тільки сюди світить. Дивіться, тут немає її. Ну так вона і. Так, щось треба придумати. Я модернізував лампочку, зробив її матову. Мені не треба, щоб вона в одну сторону била. От тепер так вона. Зараз попробуємо там. Лучше, краще стало, але все рівно світо тут, а не отут. Я її вже вигнув. Вон, бачите як? Це треба перемістити якось і щось тут придумати. Поки що так вона мені не нравиться. Все, зараз равномірно. Мене устраює. Зараз світо тут. Ну, просто тут це сонце не плохо видно. Нормально, зараз займусь цим. А тут така лампочка, що це таке? Чи це вона згоріла і стала така? Вона припаяна. Це хорошо. У мене ще одна така є.
Я можу те ж саме зробити з цією. Так, от друга лампочка, теж її підготовив таким образом. О, отак вони світять білим. Клас. Отлично. Мені нравится. Уже трансивер по-другому. Щось тут з цією лампочкою, дивіться, її клеїла, якось вона, вона просто вставлена. Ну, поки я з цією лампочкою, дивіться. Тадамц. І провод. А що це таке? Це ж регулятор драйв. Хм. Ось цей провод. Куди він йде, десь туди. Надо по схемі подивитись, щось тут. Замісто цієї лампочки я поставив голубий світодіод. Ну, щось на камері він білий, але він голубий. Ладно, я провірив, нормально. Зараз придумаю, як його там закріпити, або цією шайбою попробувати. От як вийшло, я зробив резинку, там просверлив дирку, вставив світодіод, а до цього лампочка була отут, вона якось збоку світила. Все нормально, зараз побачите, як виглядить. Отак. Це лучше. Ну, камера так якось синій світ передає неправильно. Ха. Ну і тут я хочу зелений зараз запузирить. Ілі який? У мене є тут такий. Може, жовтий? І ще одне, дивіться, тут якось акуратно провода до лампочки, все, да? А тут дивіться, що це робиться? Це вже другу лампочку я витащив. Ну, якесь воно, блін, треба буде лишнє поубирати. Ну, тут все зв'язано, все по-японськи, а це наче як хтось самодільне. От такий получився. Жовто-блакитний. Так. В Ф О. А, диви, як вони зробили. Тільки два канали. Я думаю, чого воно так включено? Третій не горить. Ага. В Ф О горить, один, два і все. Ага. А тут, ну тут всі, всі горять. Репітер. Забув сказати, що, що є репітерний режим. Мінус шістсот кілогерц для роботи з репітером. Дуже ярко. Мені кажется, надо убрать, там резистор добавить. Ну нічого, це поправимо. Рід якесь Хочу додати сюди. Ну і о, це на передачу теж красне. Так, додав резистор сюди, вже тепер одинаково з цим світе. Все нормально. Тут поправив, було плохо. Жовто-блакитний цвіт. Ой. <laughs> Так, ще одне. Цей резистор, де одірвано. Оцей провод одірваний отут. І до цього резистора. Оцей резистор здвоєний драйвер. І отут одірвано. Я не розумію, зачем. От замісто лампочок ставлю світодіоди і приходиться їх обпилювати. Е, ну, робити так, як лампочка. Там буртик є. Буртик треба знімати. От такою я знімаю е, штукою. Ну, тому що не влазить і <laughs> розширяється. Ну, я це останній. Я зараз закінчу і покажу. Це закінчив я з підсвіткою, всі поміняв е, світодіоди, скрізь поставив. Грід, от дивіться, як тепер ярче. Он аїр. На передачу теж ярче. О. Почистив оцей переключатель. Не переключатель, потенціометр громкость. Вже він не заїдає. Так. Ну і шкала красиво. І тут мені подобається, як я зробив. Підключив я цей провод на драйв. Не знаю, що там буде. А ну, якщо на передачу. І що? Ну, строїться він. Строїться все без проблем. А дивіться, зараз, зараз включив калібратор U S B. U S B нуль должен бути по нульовим бієнням отут U S B. Зараз совпадає, дивіться. Оце правильно. А тепер L S B переключаємо. Він должен бути чуть-чуть там. Оце правильно. А телеграф должен де бути? Там, де L S B, по-моєму. Да. сто сорок п'ять п'ятсот мінус дев'яносто три дБм, це дев'ять балів. Дивіться. сто сорок п'ять п'ятсот. Правильно. Але п'ять балів показує. Неправильно. Должно бути дев'ять балів. Це дев'ять балів на У К В. Ну, це не страшно. А от телеграфії сто сорок п'ять п'ятсот мінус дев'яносто три дБм показує сім балів. І дивіться, частота совпадає.
Ну, в телеграфі ви ж знаєте, що ноль буде не по нульовим біянням, а там вісімсот або дев'ятсот герц. І А М працює. Це в режимі А М зараз. Та все те саме, тільки один кілогерц я поставив. Ну, це я, можна сказати, для себе знімаю. Потім, коли я буду настраювати, хоч буде, ну, з чим зрівняти, як було раніше. Начистив я трансиверу морду. <laughs> Він красивий. Класний. Це ми провірили виходну мощність, але я не провірив ще модуляцію. Я хочу підключити, мікрофона немає, хочу підключити генератор і попробувати, як буде модуляція чи ні. Так, подав я з генератора чотириста герц п'ять мілівольт. Зараз от сюди. Тут маса, от на оцей вивод треба подати. Ставимо на передачу L S B, наприклад. І даємо модуляцію. Оп. І є виход. Так, а ну. U S B ще не провіряв. Все нормально. Так, модуляція є. Я вияснив про цей одірваний провод, що тут був одірваний. От він іде, це переключатель сто сорок чотири, сто сорок п'ять і репітер. Він працює, оцей вивод, тільки в репітерному режимі. Тобто це все настраюється драйвер. Десь тут, якщо я швидко знайду вам. От входний транзистор перший, двохзатворний польовик, це на прийом. І після нього от контура, там варикапи стоять. Оце драйв настраюється отут, двохконтурний. І ще на передачу. От де тут. А от, це називається Mix Unit. Отут, от стоять вони теж. Так, уберись отсюда. Два варикапа. Оце настраюється оцим цим драйвер, драйвером. Отут. І він працює на прийом і на передачу. Так що то, що його, ну, якби одірвали, той провод, не одірвали, він перекусаний, ну не знаю чого. Тільки в репітерному режимі він означає. Ну, в апарата основні функції працюють. Всі я провірив. Ну, мікрофона немає, я провірив генератором. п'ять мілівольт — це нормальний сигнал. Е, тепер осталось провірити м, настройки. Настройку. Ну, я думаю, він настроєний, ну ми просто провіримо поетапно, як по е, сервіс-мануалу. А так уже все, е, лампочки тут замінив, всі на світодіоди, і мені краще, та, так красивее. Так, нагрузка підключена, ну і на передачу вон так. Так красивее. Світодіоди отличаються світ від лампочок, це сто процентів. Ну, в то время не було світодіодів, тим більше таких, такого цвету. М, Синій взагалі появився о, десь в вісімдесят, саме пізніше його не могли создати. В вісімдесят дев'ятому году появився синій. М, Японець якийсь м, создав його. Жовтий був, зелений був, е, красний, а синього не було. Так що це таке. Ну добре, с- це е, друга частина, я думаю, закінчується на цьому. Давайте, до зустрічі. Пока.